Росіяни двічі поцілили по цивільній інфраструктурі Харкова, били напередодні ввечері по двох районах Салтівському і Київському, постраждали мирні жителі. За словами очільника обласної військової адміністрації Олега Синєгубова, ворог атакував місто безпілотниками. Деталі розпитаємо у нашої кореспондентки Катерини Кусмарової, яка перебуває на місці одного з ударів. Катю, розповідай, чи тривають аварійні роботи, у якому стані потерпілі.
Вітаю, Світлано. Такий на ранок має вигляд дев'ятиповерхівка, по якій вчора ввечері влучив ворожий безпілотник. Перший, другий поверхи, їх просто немає, квартири розбиті, від них залишилися одні стіни. А наразі тут тривають роботи з ліквідації наслідків, забивають вікна та прибирають будівельні уламки. Люди ж приходять до свого будинку, аби забрати хоч якісь речі, які вціліли. До того ж, вчора тут зайнялася пожежа, яку оперативно ліквідували рятувальники. Станом на ранок, за даними Харківської обласної військової адміністрації, маємо вісім постраждалих внаслідок двох влучань по місту. Серед них одна жінка похилого віку, яка була госпіталізована до лікарні, її стан легкий, та дитина дванадцяти років, їй допомогу надали на місці.
Приблизно двадцять перша тридцять дев'ять годин відбувся авіаудар, завданий Російською Федерацією за допомогою безпілотного літального апарату. Попередньо, ймовірно, це був Герань-два. Відбулося влучання в Салтівському районі порогу будинку житлового дев'ятиповерхового.
Під час проведення рятувальних робіт вчора знову оголосили ризик повторних ударів. Ворожі безпілотники знову взяли курс на місто. Тоді одне з влучань було по Київському району і внаслідок другого удару по Харкова. По Харкову маємо двох постраждалих. У приватному будинку, де сталася пожежа внаслідок прильоту, ще перебували люди. Їх з палаючого будинку було врятовано. А до того ж, на місці влучань волонтери розгорнули намети. Цього разу і вперше запрацював автобус швидкого реагування. Як нам розповів міський голова, він був наданий містом-партнером, і вже у Харкові його переобладнали під такий мобільний пункт, де люди можуть і зігрітися, і випити гарячого чаю, та навіть підзарядити свої пристрої і підігріти їжу. Також за потреби на цьому автобусі людей можуть відвести у безпечне місце, наприклад, у випадку повторних ударів, а також тих, чиї квартири були зруйновані, їм нема де переночувати. Це наразі вся інформація. Світлана.
Дякуємо, Катю. Бережи себе, як завжди. З нами на зв'язку була Катерина Кусмарова про наслідки ворожого удару по Харкову.